Доброго дня, шановні господарі, доброго дня, виноградарі. Сьогодні 10 вересня. Подивіться, які в мене красивенні, красивенні, шалено гарнюнічки троянди. Що ж, ходімте трошки подивимося на мій виноградник. А поговоримо ми сьогодні про ті прищепи, які я прищеплювала. Подивимося на стан визрівання і подивимося на сигнальні гронка. Якщо на них є, то буде вже видно, що це буде за грона, що це буде за ягода, який це буде сорт. Тут я прищеплювала диньку. Ось вона, сигнальна гронка, динька. Динька, і вона вже <laughs> зафарбувалася. Боже, навіть вже комахи її пошкодили. Не знаю, яка вона на смак. Перший раз буду пробувати. Ось така вона ребриста, цікава. А в роті тає. Просто тає в роті. Ну і диня, дійсно, не зря її називали динькою. В неї така консистенція, ніби диню дійсно ти береш, як диня, яка тає в роті. Угу. Супер. Дуже смачно. Цікаво. Не відчуваю я якихось там присмаків, трошечки, можливо. Можливо, є якийсь відтінок мускату такий, але тут більш цікавою є сам колір ягоди, її ось ця консистенція, яка просто тає в роті. І я думаю, що це буде дуже-дуже ранній строк достигання. І он, подивіться навіть по лозі, що ось ця прищепа, вона, дивіться, яка вже вистигла. Зараз подивимося. Ось вона, ось вона. Ось вона десь до сюди вже вона намагається дозріти. Ну, це прекрасно, дуже мені подобається. Далі в мене була прищепа Юліана. Він накидав трошки, трошки пасинкових грон. Ось, бачите? Ну і, звісно, вони вже не покажуть нам ніяких сигнальних грон. Але також мені дуже подобається визрівання лози. Подивіться, вона вже на бруньок, навірно, є, напевно, десь ось раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9 бруньок вже визрівших. Ну, це дуже чудовий результат по прищепі. Ще тут також, ну, почекайте, це також Юліан, також дуже добре визрівша лоза, прищепа визріла. І тут в мене був якийсь інший сорт. По-моєму, це Олена Вікторія. Олена Вікторія, ну, вона трошки гірше визріла, ну, але є. Буде з чого в наступному році вже побачити лози та грони. Так що такий він заросший. <laughs> Будемо розвантажувати його і, звісно, щоб скоріше достигло. Хоча вже достигає дуже-дуже суперово. Йдемте далі подивимося. А тут, звісно, ой, тут, звісно, біда. Тут бідовий розмір просто. Це в нас різауш. Подивіться, якої товщини лоза. Ну, це дуже-дуже товста. Вона вже зріє, да, вже трошки дозріває там. Але, звісно, це дуже товста, це жируюча була лоза, тому що був дуже потужний кущ, але прищепилося не так багато. Це в нас жар-птиця. Також вона вже визріла на три, ну не визріла, вже так добре підзарилася лоза на 3-4 бруньки. Тобто, може, буде і більше. Подивимося. Так, різауш, жар-птиця дуже потужні. Так, що тут у мене ще? Тут у мене кумір. Також дуже потужні лози. Там їх дві з бруньки, але все рівно вони такі потужні. І прямо лускають ці лози. Тут також жар-птиця, також аж луснула, подивіться. Бачите, яка аж луснула та лоза вся. І дуже-дуже товста. Подивимося в наступному році, тому що зараз сигнальних грон я не бачу, не видали. І дуже сильне жирування цих лоз. Нічого, подивимося. До речі, тільки нещодавно я була на день народження і гостям виклали мої гронка Юпітеру і гронка ландишу конвалії. Що ви думаєте? Всі клювали майже. І <laughs> чуть ли не драка доходила, хто забере саме Юпітер. Ну, тому що він такий солодющий. Він просто такий солодющий, його запивати треба. Йому такий солодющий подобається.
Алвіка дуже хороша врожайність в цьому році, все з нею добре. Єдине, що зав'ялюється, бачите, зав'ялюється ягода, це тому, що дуже, дуже мало вологи. Треба все ж таки трошки поливати хоча б кущі. Бо взагалі не було вологи вже десь майже з середини липня. Тобто це вже 2 місяці. Так, це дуже багато. Це з мене виноград сонечко. Ось це сонечко. І також зараз вже, дай Боже, визріє хоча б на метр. Ось така вже коричнювата лоза. Гарна. І це вже, звісно, навряд чи ми побачимо до кінця жовтня щось результат, але я залишу, нехай буде. Це її перша сигнальна гронка. Тим більше вже дозарюється лоза, вже не страшно, нехай буде, нехай висить, скільки вийде, стільки вийде. Що з неї буде, то буде. Ось ще така Розалінда. Сенсація. Так, тут у мене були прищепнуті. Голд Фінгер. Голд Фінгер. Он подивіться, лоза вже зариться. І ось такі. Ну, але це пасинкова гроночка, і ще вона, звісно ж, я думаю, ще не достигла. Ну, так що мало цукру. Голд Фінгер. Ні, ще вона не достигла ця гронка. Так, тут у нас нічого ще не зачепилося. Це в нас подарунок Енергодару. І ось так зараз ця лоза. І зараз вам покажу, в мене ось така біла надія. Подивіться, як гарно зариться. Ой, як добре, вона так не швидко вона прийнялася, ця біла надія. Вона трошки довго. Зараз ще, мабуть, взагалі ще не стигла. Ні, ще зелена. Ось така гронка. Це сигнальна гронка. <laughs> Ого, дивіться, яка. Я її ніби прищіплювала, я ж всіх маю. Це в мене роза красна. Роза красна починає фарбуватися. Не можу сказати точно, це роза красна, чи може це Дніпровська рів'єра, тому що в мене тут був такий мікс залишків Прищеп, і я вже потім буду ідентифікувати, коли вже будуть грона, коли вже буде смак і буде зрозуміло. Зараз трошки ще не ясно, але ось така вже. Що ще? Ось тут я написала собі, що це Дніпровська рів'єра, але це не Дніпровська рів'єра, я вже бачу. Це або чорний кристал, або Дніпровський сувенір. Подивіться, це чверть гронки, чверть гронки. Отакі пальчики довгі. Довбить шершні дуже сильно її. Вона дуже подобається комахам чомусь. Ось, дивіться, які дуже класні такі видовжені. Ну, вони різні, ось такі, ось такі, дуже не так легко відриваються від цієї грибненіжки. І такі десь до 4 сантиметрів, десь 3,5-4 сантиметри довжиною. Це я вам кажу, що це тільки сигнальні грона. І по 25% я обрізала їх. На 25% тільки залишила. І оце такі здоровезні, виходить. Подивіться, грона ягоди. Що ж це таке? Ну, по смаку зараз ще, мабуть, не дуже солодкий. А хрумкий, соковитий, хрумкий, дуже смачний, солодкий. Одна тільки кісточка в такій великій ягоді. Така хрумка ягода цікава. Дуже-дуже смачний. Дуже цікавий виноград. Мені подобається. Я дуже в захопленні від цього винограду, який я прищепила. Дай Боже. Сьогодні за ландишем до мене приїхали гості, які в мене купували ландиш у минулому році. Дозвонились мені, якось загубили мій номер телефону і потім передзвонили вже тиждень тому і кажуть: Боже, ми такі щасливі, що ми знайшли ваш номер телефону і дуже-дуже хочемо вашого винограду. Наріжте нам ландишу. І ось цей ландиш просто, ви знаєте, на вес золота. Кому і на день народження потрібно, і он, подивіться на шершні, що вони з ним роблять, ці шершні. Шершні просто його розривають. Подивіться, ці огромні шершні. Боже, як я їх боюся. І мухи, і комахи, і шершні. І вони просто його довблять так, що не залишається нічого від ягоди взагалі.
Ну, для мене це еталон смаку. Ще раз кажу, це еталон смаку. А це в мене з вегетуючого саджанцю було посаджено в цьому році. З брунічки. Я купувала весною черенки і робила з брунічки собі саджанці. І ось це Дніпро, що це, почекайте. Це подарунок Енергодару. Отакі дві лози. Вже починає там визрівати бруньки. Мускат медовий також з брунічки. Вже ось тут саджанець такий виріс. Так, вже трошки визріло десь на 3-4 бруньки є внизу, там вже коричнева. Ось така Анюта шикарна сьогодні її. З задоволенням люди підходили і казали: "Боже, який гарний виноград". Оце така Анюта. Вона, звісно, шикарна. Бомбезна. Трошки їй ще цукру добрати. Вона вже, бачите, така плямками береться, така рижіє. Коли зовсім буде вже така солодка-солодка, то вона з канапушками. А це повикидало. Подивіться, подарунок Несвітая, пасинкові грона повикидало. І я щось не помітила. Ну що ж, будемо мати ще й пасинковий врожай в цьому році. Трошки подарунку Несвітая. А ось це така батарея висить. Це в мене кишмиш лускунчик. Ще він не набрав цукру. Вже гарно такий яскравий, вже гарно виглядає, але ще з цукру замало. От коли набере, я вам точно скажу, тому що в цьому році це ж ранній строк достигання у всіх, тому що десь на 2 тижні ну, раніше достигає в цьому році все майже. Ну, хоча, ви знаєте, середні та пізні сорта, ні, вони не йдуть на 2 тижні раніше. Ну, от зараз ландиш, я його завжди десь знімаю так, отак в такі строки, десь з 5, 6, 7 вересня. І зараз він, звісно, вже дуже-дуже солодкий, але він ну, нормальний, да, дуже класний зараз. От. А от лускунчик в минулому році я зрізала десь 20-15 жовтня. І він ще був такий недостатньо солодкий. Майже от як зараз. Ні, може, ще тут зараз трошки кисліше. Ось. Я думаю, що він буде готовий зараз 10 вересня, ну ще 2 тижні йому точно. Ще 2 тижні точно, десь в числах 25 вересня в цьому році будемо знімати лускунчики. Я вам скажу, що він набрав по По цукру, як він дозрів, і його вже такий цукристий смак, який в нього буде. Що це буде за смак? Тому що, в принципі, кишмиші американські, от, наприклад, там Ламборджині, або Сторіччя, або Юпітер, або той самий Рататуй, той самий Голд Фінгер, вони такі цукристі, в них просто шалена цукристість. Тому мені цікаво, як все ж таки лускунчик набере цукристості і який він буде. Ну ось, дорогі друзі, на цьому поки все. З вами була Киянка на дачі, на все добре. Діліться своїми враженнями. Що у вас? Ой, до речі, це зараз вам покажу, боже, який солодющий і вкуснющий зараз рататуй. Ось він. Сьогодні на ринку його тільки <laughs> люди спробували, зразу забрали. Це бомба, просто смак. І, до речі, мені він віддає якимось таким смаком, ніби брусника, той рататуй, ніби от, ну, люди кажуть, що щось таке пряне восточне, східне. До речі, ось це кишмиш Арарат. Подивіться, яка сонячна ягода і дуже-дуже зараз солодка. Дуже високий цукор. Зашкалює просто. І такі гарні бомбочки. Бомба-бомба. Як мені подобається він. Арарат просто респект. І рататуй респект.